З початку 2024 року в Україні, щоб вийти на пенсію у віці 60 років, необхідно мати не менше 31 року страхового стажу. Після досягнення 65 років особи можуть отримати пенсію за віком, якщо у них є стаж від 15 до 21 року. У випадку відсутності необхідного стажу особа може звернутися за державною соціальною допомогою. Для оформлення виплат потрібно звернутися до органів соціального захисту населення за місцем прописки або фактичного проживання. Перелік документів наступні: заява, паспорт та документ, що підтверджує реєстрацію особи у Державному реєстрі фізичних осіб платників податків, довідка від Пенсійного фонду України про наявний страховий стаж, декларація про доходи та майновий стан за останні 6 календарних місяців, заповнюється на підставі довідок про доходи кожного члена сім'ї, копія рішення про призначення опікуна у випадку, якщо особа визнана недієздатною. У 2024 році розмір соціальної пенсії визначається як різниця між прожитковим мінімумом для осіб, які втратили працездатність 2631 гривня, та середньомісячним сукупним доходом сім'ї за попередні 6 місяців, але не більше ніж 100% прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Соціальна пенсія за віком без трудового стажу перераховується кожні 6 місяців з урахуванням змін у майновому стані та середньомісячному сукупному доході.